Так, всім привіт! З вами я, Тетяна Кравцова, і зараз я покажу, як працювати в Телеграм. Саме виникло питання, як створити посилання на конкретну публікацію. В Телеграм є така можливість створювати посилання на конкретну публікацію. І це дуже зручно. Якщо у нас, наприклад, в каналі в нашому або в групі, немає значення де, повторюється одна і та сама інформація. Наприклад, якщо ви працюєте з продуктом, <clears throat> один і той же продукт там раз на тиждень ви показуєте, або якийсь там текст раз на тиждень дублюється у вас, щоб не дублю-, не дублювати, не повторювати це кожного разу, не перевантажувати ваш чат, чи то робочий, чи то продуктовий і так далі, немає значення. Ми можемо створити посилання на ту попередню публікацію і просто додати якісь моменти, там, нові якісь уточнення. Значить, показую. От, наприклад, у нас картинка є ось ця, ця картиночка. Ми натискаємо ось тут збоку, і у нас висвічується, ми бачимо команди: відповісти, копіювати посилання, зберегти до галереї, переслати, прикріпити, редагувати, видалити. Ми натискаємо копіювати посилання. І ми скопіювали посилання з вами саме на ось цю картинку. Тепер ми можемо, наприклад, написати, пишемо пост там для учасників чату, як відрізнити мрію від цілі. Да? Розповідаю, можна написати ось так, тут. Чи, ні, пояснення не розповідаю, да, тут картинка, пишемо, наприклад, пояснення тут. Все, написали. Тепер ми з вами натискаємо на наше повідомлення, затягуємо його ось таким синеньким кольором, натискаємо на ось ці три крапочки вгорі, і нам висвічуються команди скасувати, спойлер, жирний курсив і так далі. І ось тут є команда «Створити посилання». Ми натискаємо на неї «Створити посилання». Адреса стираємо і вставляємо то посилання, яке ми з вами скопіювали. Ось воно. І натискаємо «Гаразд». Натисли. Все. У нас Наш текст затягнувся е, синім кольором, і це означає, що це є посилання. Все, тепер людина, натиснувши на ось це, на ось цей текст наш, вона ось перейде до цієї картинки. Ну, давайте візьмемо іншу картинку, ось цю, що вгорі, зробимо те саме, щоб нас перекинуло, бо там та картинка поруч знаходиться. Значить, натискаємо на картинку, висвічуються команди, натискаємо «Копіювати посилання», скопіювали. Пишемо, наприклад, про сироватку так, із серії ікра розповідаю тут. Ну, я ось так пишу, наприклад, щоб людям було зрозуміло. Ще, буває, дописую, ну, бо не всі розуміють, не всі з цим зустрічалися. Пишу: тисніть на це посилання. Ось так дописую, наприклад, у своєму продуктовому чаті, щоб людям було зрозуміло. Тисніть на це посилання. Якщо я тиждень назад розповідала про цю сироватку вже, навіщо я буду зараз знову чат загромаджувати? Я ставлю картинку на сироватку і під низом ось роблю таку, так, такий перерепост. Так, тепер затягуємо те, що ми написали. Затягнули, натискаємо на три крапочки, протягуємо. У нас тут є «Створити посилання», натискаємо. Так, витерли і вводимо адресу, яку ми скопіювали. Гаразд. Все, є, натискаємо. А тепер ми зараз ось натиснемо на ось те, що ми написали про сироватку. Натискаємо і нас перекидає на картинку. Ось людина натисла на, на, натисла на те, що ви написали посилання, і вона перекинулася. Далі, який момент ще хочу вам сказати. В Телеграмі є дуже чудова функція. Повідомлення можна прикріплювати не одне, а декілька. Скільки прикріпити, стільки й буде. І, наприклад, ось знову натисли на повідомлення, і є, наприклад, прикріпити. Натискаємо. Нас запитують прикріпити, прикріпити, прикріпили. Як відрізнити мрію від цілі, пояснення тут. Ось це внизу, оце внизу, що ось тут намалювалося, да, що я прикріпила. Ми на нього можемо натиснути і можемо його видалити, видалити, щоб його не було видно, некрасиво просто. Далі натискаємо про сироватку, прикріпити, прикріпити, прикріплюємо ще одне повідомлення. Так, це натискаємо, видаляємо, бо не гарно. Тепер дивіться, у нас тут вже прикріплено не одне повідомлення, а два. Як відрізнити мрію від цілі? Тут у мене початок, це такий робочий чат. Так, як відрізнити мрію від цілі?
Да? І про сироватку. Тобто, от можна <clears throat> прикріпити, можна відкріпити. Так. Тепер можна натиснути, натиснути «Відкріплено» повідомлення. Так само на це можна натиснути, і тут є команда «Відкріпити». Відкріплюємо, відкріпили. Далі, що ще можна зробити? <clears throat> Натискаємо на повідомлення, у нас тут є, наприклад, редагувати, відредагувати текст. Якщо нам треба відредагувати, ми там витираємо, да, ми можемо змінити шрифт. Можемо змінити шрифт, натискаємо на оці самі три крапочки, і ми можемо вибрати жирний, ми можемо затягнути, вибрати курсив, ми можемо затягнути, вибрати підкреслений. Так, далі затягнути можемо, вибрати, закреслити. Якщо, наприклад, ціна не дійсна, ми можемо закреслити цю ціну, поставити ту, яка діє зараз. Далі можемо затягнути і заховати в спойлер. Спойлер, ось воно заховалося. Бачите, людині треба натиснути сюди, щоб воно відкрилося. Ну, це такий е, для того, щоб затримати увагу читача, щоб людина не просто пролистала, натисла, щоб таке прочитала. Значить, ось такі е, моменти щодо створення е, посилання. А тепер е, дивіться, що можна ще зробити в чаті. В чаті. Ну, ось, наприклад, я роблю ось так. Ось ми створили мрію ціль посилання, далі про сироватку ікра. Ну, тут ось тонер є, давайте ще створимо посилання на тонер. Копіювати посилання, скопіювали, да? І пишемо про тонер тут, про тонер тут. Затягнули, створюємо посилання. Так, гаразд. Так, все. У нас ось таких три посилання є. Тепер ми у себе в продуктовому чаті можемо, ну, і в робочому, в будь-якому, в мене в продуктовому і в робочому, можемо написати швидкий пошук в чаті. Швидкий пошук в чаті. Так. Робимо жирним. Це можна зробити картинкою, не словами, зробити картинку, таку написати швидкий пошук в чаті. Написали. Тепер е, ось, е, копіюємо. Дивіться, показую. Копіюємо кожне окремо. Ось ці у нас три посилання є, кожне посилання окремо копіюємо. Перше копіюємо і вставляємо його сюди, редагуємо.
Ви, наприклад, зробили рубрики в своєму чаті, рубрики по продукції, там обличчя, волосся, там декоративна косметика. Поробили ось такі рубрики. І щоб люди не бігали по вашому чату, не шукали там, де у вас що знаходиться, ви робите ось такий швидкий пошук. Копіюєте всі ці посилання, які у вас важливі там. У мене, наприклад, догляд волоссям. Розписала, розписала, зробила посилання на той догляд. Там серія оселя у мене, там, наприклад, в продуктовому. Я створила, написала там про серію оселя, виклала всю продукцію і потім створила посилання на цю рубрику. Тепер дивіться, у вас є ось такий швидкий пошук в чаті. Як відрізнити мрію від цілі, про сироватку, про тонер, як приклад. Да? Тепер ось цей швидкий пошук в чаті ми з вами можемо прикріпити. Прикріпили. Все, дивіться, людина зайшла в чат. Чи ваш командний, чи ваш продуктовий, чи у вас якийсь робочий чат. Вона зайшла, вона натисла на оце закріплене повідомлення. Так, ми оце видалимо, видалити. Так? Так, давайте я сюди щось внизу додам зараз, якихось картинок там. Просто, щоб просто додати, щоб тут щось було внизу, щоб ви розуміли, як воно працює. Так, ті самі, інші, немає значення які. Так, все, дивіться, людина зайшла в чат до вас і бачить швидкий пошук в чаті. Ось прописано, да, вгорі. Швидкий пошук в чаті. Все, вона ніде не ходить, вона натискає на цей швидкий пошук і її перенаправляє ось на швидкий пошук. Вона собі почитала, подивилася, що її цікавить. Сироватка, тонер її цікавить, її цікавить догляд за волоссям, чи її цікавить оселя. І все. Ось це повідомлення, ось це повідомлення. Якщо ви тільки робите, наприклад, блог свій продуктовий або командний, там, його можна зробити першим, буквально першим в чаті. Ну, перше там, звичайно, привітання ваше, я, хто я така, чим я займаюсь. А друге, перше прикріпили, да, хто я, а потім ось таке друге повідомлення зробити швидкий пошук в чаті і теж прикріпити. І ви його будете, будете його поступово доповнювати оцими посиланнями. Ви зразу його не заповните, вже будете наповнювати свій чат інформацією і поступово будете наповнювати посиланнями сюди, писати, писати, скільки там вам дозволить Телеграм. Натискаєте «Редагувати» і додаєте посилання, натискаєте «Редагувати» і е, додаєте посилання. І додаєте до тих пір, поки у вас там не скінчиться ваша продукція, наприклад, або там що. І це дуже зручно. Коли б не зайшли нові люди до вас в чат, у ваш чат, да, з яким ви працюєте в Телеграмі, вони відразу Побачать, визначаться, що їх цікавить. Когось цікавить декоративна, когось цікавить оселя і так далі. Я вам покажу зараз, як виглядає це в моєму продуктовому чаті. Так, показую ще раз. Швидкий пошук в чаті. Ось, ось прикріплено, швидкий пошук. Да, тут у мене початок перше, друге прикріплене швидкий пошук. Швидкий пошук в чаті, картинка, і далі прикріплені всі посилання по серіям. Ось тут навіть є у мене, що таке джерелія, вигоди карти клієнта, як оформити карту клієнта. Все, ось людина собі натискає на те, що її цікавить, здоров'я, детокси і, і так далі. Тобто ось так воно виглядає у мене в продуктовому чаті. Так само у мене є в командному чаті, ось я вам показую швидкий пошук. Людина натисла, зайшла, тут швидкий пошук у групі, і тут є е, посилання, за якими людина переходить і отримує потрібну їй інформацію, необхідну для роботи. Якщо було корисно, залишайте реакцію. Якщо є питання, можете писати в коментарях, і я дам відповідь більш детально, якщо щось є незрозуміло. Всім дякую!